Ви бачили на цьому відео, що зайшов чоловік, ми не бачимо нашого підсудного, одного іншого, той чоловік, мені здається, гораздо більше, отак от як піде, якийсь такий вдягнений, от може власне, може не підсудний, ну явно не піде. Це одне інше, ну, знімок кольоровий, пакет був білий, а у нас на додатках до фототаблиці той пакет рожевий, ми ж, ну, видно, як він трошки кольори відрізняються.
Да, Павло Іванович. Павло Іванович.
Ну, шановний суд, ви проглянули це відео. От з цього, як стверджує сторона обвинувачення, що це не я. Це людина, яка знаходилась в пакеті. Ну, я не знаю, сказати очевидно, я вже боюсь, бо представник потерпілого буде реагувати. Візуально видно, що це не схоже ні на мене. Тому слідчий, я звертав увагу, призначив портретну експертизу щодо схожості рухів. Ми її вивчали у порівнянні зі мною. Хоча тут на записі видно, що людина одягнена в зимовий одяг, куртка, шапка, що там, штани і так далі. А порівнювали зі мною, коли я був одягнений просто в костюм, ваша честь. Тобто вже
Да.
як це можливо було зробити. Ну, навіть за статурою і за зростом тут видно, що не схожий на мене. Більш того, хотів би вам повідомити, шановний суд, що на досудовому слідстві слідчий Каменський, який вів це кримінальне провадження, значить, спонукаючи мене до так званої явки з повинною і визнання вини, надавав мені процесуальний документ проведення слідчого експерименту, під час якого він спромігся визначити зріст цієї особи, яка зафіксована на камері спостереження, шляхом, як він сказав, порівняння з косяком дверей і визначення вимірювання зросту. Так от виявилося, що зріст цієї особи складає 175 см, як він мені повідомив. І сказав, що це вже 100% факт, тому що в тебе такий самий зріст. На моє питання, звідки ти взяв, що в мене 175, він відповів, що дізнався ці дані в поліклініці СБУ, коли я проходив медичну комісію в 94-му році, ваша честь. Тоді мені було 17 років, я трохи підріс за цей час. І коли ми поміряли, що в мене трошки вище, 178, ці документи кудись зникли, ваша честь. Тому я звертаю вашу увагу, що це є прикладом просто тих фальсифікацій, які цинічно проводили СБУшники. І сторона обвинувачення все робить того, перекручує факти і проводить такі от незрозумілі експертизи. Як тут можна щось визначити?
Дякую, ваша честь.
Андрій Іванович.
Да. Та що ж можна додати, ваша честь? Якщо згідно цього, ну, ще два людини зайшли, ці два, що зайшли пізніше, більш по тілу були, ну, схожі. Взагалі, і тут якщо кожну людину чоловічої статі підняти, то всі схожі.
Тож не ви заходили?
Може, я заходив, да. Но только тот нюанс, что я на работе в этот момент, свидетель, и то вообще не подходит.
О, я понял вас.
Ну,
Добре. У вас такі є.
не, ну хотя ну да, показывают, что я тоже.
Ваша честь.